Всім доброї пори доби. Почав збирати котел борца тривалого горіння без теплоакумулятора. Ось таким чином воно все тут виглядає. Це внутрішня сорочка. Там форсуночки, отвір під вентиляцію. Ось так він виглядає. А це котел під теплоакумулятор. Люди пишуть, запитують, яка між ними різниця. Звідси можна побачити, що різниця є суттєва. Це теж тільки на прихваточках внутрішня сорочка. Тут ще не прихвачував, все в процесі. Так що, я думаю, навіть наглядно видно, що різниця між ними є. Тут більше теплообмінників, буде п'ять дверей. В тому буде чотири дверцята, четверо дверей. Так що ось така між ними різниця. Думаю, так вже видно. Ось тут тільки цей тільки на прихваточках, цей вже пробігся перший раз. Завтра ще підчистим, будемо варити другий раз. Варю ось такими електродами, ось таким зварювальним апаратом. Електроди патоновські. Перший прохід роблю у Оні тринадцять п'ятдесят п'ять. Тут така в них маркировочка, можна дістати. На цьому тільки не можу сфокусувати. Не хоче. Перший прохід роблю в Оні патон, другий прохід уже четвірочкою ано тридцять шість Classic. Ну, а це наш плазморізик, теж джастик і компресор.
Метабо. Ще такий фільтр взяли, який очищає, осушує повітря до плазморізика, щоб працював добре. Працює дуже файно. А по котликах ось така різниця. Я думаю, пан Борис дуже багато про них розповідав. Люди знають. Але до мене теж на Viber пишуть, запитують, яка різниця. Тут видно, скільки теплообмінничків, які канали в тривалого горіння, і скільки теплообмінничків, які канали під бак теплоакумулятор. Метал турецький, Едмір. Дуже хороший кусочок не прибрав. Так що, кому сподобалось, ставте пальчики догори, підписуйтесь, розповсюджуйте. Може, хтось шукає чудовий котел. Допоможемо у виготовленні. Наразі всім до побачення. Слава Україні! Все буде Україна!